От тобі не можна працювати. От не можна.
Знову тут важкість така прям
Давай, не можна працювати, не можна працювати. І от зараз напроти тебе уявляй свою дитинку з аутизмом. Вона разом з тобою тримає цей камінь. Там з'являюсь біля вас я і говорю тобі, в тебе крутий чоловік, він впорається з усім. Він завжди буде заробляти, у вас завжди буде де жити, за що жити, що їсти. Твоя задача не працювати. Твоя задача бути класною дружиною і мамою. Ти можеш займатися хобі своїм, навіть це хобі може приносити тобі класні гроші, але не працювати заради того, щоб заробити гроші через страх. Від сьогоднішнього дня не можна тобі працювати. От забороняю тобі.
Ох, і протест там всередині.
Я розумію, не можна.
Ти говориш, а мені прям хочеться битися і царапатися.
Да, ну, сонце, обирай. Біля тебе прям янгол-охоронець з'являється і каже, ну, сонце, в тебе своя воля, твоя воля є закон, але я тебе підсвічую. Дай ваги перед собою уяви. На одній чаші в тебе дитина з аутизмом, і ти оце я маю сама, хірачу, заробляю, мені страшно, якщо там від мене чоловік піде, я залишу без грошей, з цими страхами. І дитина з аутизмом. На іншій чаші вісів дитина легка, дитина проявлена, і ти там не працюєш. І любляча мама для своєї дитини, класна дружина для свого чоловіка, але не працюєш. Обирай. Ще раз говорю, у хворобі дитини твоєї багато твоїх другорядних вигод. Ти не хочеш працювати. Я ж читую це дуже просто. Але в тебе куча цих програм, я маю працювати, я маю перестрахуватися, я маю заробляти. Ти ж чому дитинку, в тому числі як другорядну вигоду, хворобливо сприймаєш, да? Тому що вона дозволяє тобі менше часу приділяти на роботу, більше часу на дитину. Давай позбавляйся цього. Ти хочеш, щоб твоя донька була здорова?
Так.
Ну, приймай рішення.
Я приймаю рішення бути гарною мамою і дружиною.
Я приймаю рішення від сьогодні не працювати взагалі.
Я приймаю рішення від сьогодні не працювати взагалі.
Я приймаю рішення довіритись повністю своєму чоловікові.
Я приймаю рішення довіритись повністю своєму чоловіку.
Я вірю в нього.
Я вірю в нього.
Я від сьогодні більш не хвилююся ні за гроші, ні за їжу, ні за що.
Я від сьогодні не хвилююсь за все матеріальне.
Чоловік там біля вас з'являється, скажи йому про це. Слухай, ти сильний, ти впораєшся, від сьогодні хірачиш ти, заробляєш ти. Я просто офігенна дружина для тебе буду. Неймовірно, манка, сексуальна, тепла, да, і офігенна мама, любляча, да, яка дозволяє собі лінкуватися, ніфіга не робити, просто бути класною і сексуальною, просто бути музою твоєю. Погоджується чоловік?
Та він тільки за, він хоч зараз.
Чоловік ще тим більше тільки за, що з тобою бореться і за твоєї цієї невпевненості в ньому. Да?